Привіт всім! Вітаємо на каналі Історії без купюр. Сьогодні ми зануримось в історію ананаса, який у вісімнадцятому столітті був справжнім символом розкоші, справжнім біткоїном свого часу. Тож сідайте зручніше і готуйтесь до подорожі у світ екзотики та аристократичних примх. Отже, уявіть собі, кінець п'ятнадцятого століття. Христофор Колумб привозить ананаси з Карибів до Європи, і європейці вперше бачать цей колючий, але апетитний фрукт. Це був справжній хайп. Ананас швидко став символом багатства, статусу та можливості похизуватися перед сусідами. Схоже на те, як сьогодні люди хваляться своїми криптовалютними активами, чи не так? У вісімнадцятому столітті ананаси, імпортовані з колонії з Карибських островів, могли коштувати до восьми тисяч доларів у сучасних доларах за один фрукт. Це ціна біткоїна в дві тисячі сімнадцятому році. А тепер можете порахувати, скільки б коштував ананас зараз в дві тисячі двадцять четвертому. Правда, нічого собі? В ті часи король Англії Чарльз другий був настільки вражений ананасом, що замовив портрет, на якому його зображено з ананасом в руках, подарованим садівником Джоном Роузом. Це був символ багатства і впливу, адже мати ананас – це як сьогодні тримати в руках біткоїн. Щодо зберігання ананасів, це був ще той квест. Зберігати ананас свіжим під час довгого транспортування через Атлантику був справжнім викликом. Королівські родини та аристократи сприймали ананас як вишуканий делікатес, а його наявність на столі свідчила про те, що ви вищий світ. Можете собі уявити, що зараз хтось кладе біткоїн в кошик для хліба на вечерю? Британці взагалі не зупинялися на досягнутому. Вони не лише купували ананаси, але й намагалися вирощувати їх вдома в спеціальних теплицях, пінеріях. Витрати на ці теплиці були настільки великими, що тільки найвперті аристократи наважувалися на таке. Якщо ви думали, що виростити помідори на підвіконні – це досягнення, то спробуйте виростити ананас в Англії вісімнадцятого століття. З часом ананас став не просто їжею, а справжнім символом статусу в усьому, від архітектури до столового срібла. Якщо ви хотіли показати свою заможність, просто додайте ананас на ворота свого маєтку. Протягом тисяча сімсотих та тисяча вісімсотих років художники зображували ананаси як символ гостинності та щедрості. Серветки, скатертинки, шпалери та навіть стовпчики ліжок прикрашалися малюнками та різьбленням ананасів, щоб гості відчували себе бажаними гостями. Навіть якщо для цього доводилось орендувати ананас, що, до речі, було доволі поширеною практикою. Ананаси вісімнадцятого століття були настільки дорогими, що їх часто орендували для вечірок або світських заходів.
Люди, які не могли дозволити собі купувати ананас, могли орендувати його на вечір, щоб справити враження на гостей. Після вечірки ананас повертався власнику, щоб його можна було знову орендувати або продати. Сьогодні ананас можна купити в будь-якому супермаркеті, і він вже не вважається символом статусу. Але якщо перевести це на сучасні гроші, то вартість одного ананасу могла б досягати п'ятдесяти п'яти тисяч доларів або навіть більше. Це в порівнянні з біткоїном дві тисячі двадцять четвертого року. Уявіть, що ви йдете на ринок за фруктами і платите за один ананас суму, яка дорівнює вартості квартири. Захоплює чи не так? Дякуємо, що залишилися з нами до кінця цього відео. Якщо вам сподобалась ця історія про ананас і його неймовірні пригоди в Європі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. І не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте про ананас як символ розкоші. До зустрічі в наступному відео.